Хто читає Слово Господнє не раз знає його, зустрічає його на сторінках Святої Біблії, книга Післання до євреїв, тринадцятого розділу, восьмий текст, написано такі слова. Ісус Христос вчора і сьогодні, і навіки той самий. Слава Йому! Багато віруючих людей знає цей текст на пам'ять. Дорогі мої брати і сестри, але що він сьогодні говорить для нас? Особливо для мене і для вас, слухачі, які знаходяться в цьому залі, і ті, які сьогодні мають можливість дивитися онлайн-трансляції. Що для вас це обітниця? Це, що я зачитав і нагадав для себе і для, для вас. Дорогі мої брати і сестри, а це те, що наш Господь є незмінний Бог. Він в минулому, в теперішньому і майбутньому, який? Той самий, слава Йому. І цей благословений час цього недільного ранку ми так багато слухали Слова Господнього. Що ми взяли? Це для кожного із нас. Яка мета нашого приходу на це місце? Щоб прийти, подивитись чи побути разом – добра справа. Щоб послухати – також добра справа. Дорогі мої брати і сестри, але ми знаходимося в школі Господа нашого Ісуса Христа. І Він бажає, щоб ми мали спільність один з одним, бо така жертва, яка? Вона приємна Богу. Це новозавітня жертва, яка приємна Богу. І кожен із нас, усвідомлюємо ми це чи ні, але ми вже цю жертву принесли. В якому розумінні? А в тому, що ми залишили свої теплі домівки, оселі, ми привели найперше себе в порядок, бо не личить іти в дім Божий, в народ, Не підготувавшись, ми прийшли чи приїхали, ми вділили цей час, щоб бути на цьому місці. І було сьогодні сказано, що добре ви зробили, і я разом з вами, щоб ми прийшли в дім Божий, щоб бути перед величчю Господньою, так, щоб слухати ці чудові пісні, псалми, вірші, щоб слухати Його Слово Господнє, хоч ми й знаємо і не раз його читаємо, але апостол Петро свого часу каже, хоч ви знаєте і утверджені, але каже, з своєї сторони я буду нагадувати. Бо ми є люди, і нам властиво забувати. Ми звикаємо до це, до цього слова. Дорогі мої, ми так багато сьогодні слухали Слово Господнє. І Бог промовляє до нас. Вибір за нами, що ми зробимо з цим словом. Чи приймемо ми його вірою в своє серце і будемо просити у Бога сили і мудрості для того, щоб виконати його тут, на цій землі. Бо перше блаженство останньої книги – блажен чоловік, найщасливіша людина, яка що? Яка слухає, яка читає, і я ще добавлю, яка виконує це почуте слово у своєму повсякденному житті. В цьому є благословіння, в цьому є щастя, живучи вже тут, на цій землі. І коли ми віддаємо своє життя, як був проспіваний цей чудовий псалом, якщо ми віддаємо своє серце Богові, не чуть-чуть, не так, сьогодні неділя ми в зібранні, а завтра робочий день ми робимо, що хочемо. Ні, дорогі мої брати і сестри. Якщо ми віддаємо серце Господу на все наше коротке земне життя, то ми будемо щасливі вже тут і в вічності. Хоч, як ми було, як було переді мною зазначено братом Михайлом, про це кружел, кружало, про цю глину. Я не спеціаліст, дорогі мої брати і сестри, але дивлячись Тут треба гончара питатися всі тонкості цієї справи. Ми собі можемо уявляти. Раніше то було, була ця професія, і люди багато робили, глиняні посудини. Нелегка праця, я хочу вам сказати, не кожна глина підходить до, до, до цієї справи. І в певний час треба, щоб був цей посуд, який до вподоби гончареві. Спочатку її намочують у воді, потім мнуть, переминають. А як нам не хочеться, правда? І коли нас болить, коли різні обставини, як нам не хочеться, дорогі мої брати і сестри, але потрібно. Для чого? А щоб там не було ніяких домішок, щоб повітря не було. І я не буду багато зупинятися, брат Михайло так гарно порівняв цю глину і з нами, якими нам належить бути, дорогі мої. Але я хотів би коротенько зазначити, що щоб нею користуватись, то її, коли вже зробили прекрасну посудину, її ставлять щоб на повітря, щоб вона трошки підсохла, і це ще не все. Її ставлять в піч. Ого! Як часто в нас Бог поміж, ставить такі недобрі положення з нашої сторони. Нам так здається, та ж пече, та ж болить, та ж я не витримаю. Але, дорогі мої, якщо ми віддались у руки Божі, витримаємо. Витримаємо. Згадайте тих три вірних юнаки, які були взяті в полон від батьків, від батьків, від родини в полоні були. І була одна умова. То добре читати. Ще легше слухати, бо не треба напрягати і очі, і думати. Але, дорогі мої брати і сестри, поставити себе на їхньому місці. Яка велика віра, яке велике довір'я всемогутньому Богові. І вони, пам'ятаєте, я не буду детально зупинятись, вони сказали, а наш Бог, якому ми служимо, він сильний захистити. А хто дав вам гарантію? А віра в серці. Віра в серці. Довіра в руки Господні. А якщо не так, Ми залишимося вірними. Дорогі мої брати і сестри, який великий урок сьогодні для нас. Ми ще не знаємо, що нас чекає впереді, адже ми ще у подорожі. Наш земний шлях не закінчився. І вони були вкинені в піч, яка була натоплена в сім разів більше. Можемо уявити, яка там жара була. Якщо я не помиляюся, то для того, щоб випалити ну, глину, то температура повинна бути більше тисячу градусів. Можете собі уявити? Яка там температура була в печі, я не можу сказати, Слово Господнє не говорить. Але говорить те, що ті, які були доручені, які був наказ кинути їх зв'язаними в ту піч, вони загинули. І скажіть, а що згоріло? А згоріли мотузки, якими вони були зв'язані. І навіть одежа не згоріла, навіть запаху не було. І пізнав цей цар і народ, що є живий Бог, який вчора, сьогодні і навіки той самий. Слава йому! Він незмінний. Роки змінюють, пори року змінюють одна одну. Люди приходять на землю, живуть цей короткий проміжок часу і відходять. А Бог той самий, слава йому! Тому, дорогі мої, варто сьогодні служити такому Богові. Варто поклонятися такому Богові і бути вдячним Йому. Господи, добре нам бути отут. Пам'ятаєте, хто такі слова сказав? І коли він сказав? Петро сказав, там на горі, коли він побачив цю велич Господню своїми тілесними очима. Вони, можливо, не раз бачили, як Ісус Христос молився. Але ця молитва була особлива. Ця молитва не була подібна до минулих молитв. І я надіюся, ми багато чули, дорогі мої брати і сестри, брати нам нагадували цю подію.
І коли він побачив велич Господь, він сказав: Господи, добре нам бути тут. А як сьогодні мені? А як сьогодні вам, любі мої брати і сестри, чи добре бути на цьому місці, в Домі Божому? Чи добре вам сьогодні від того, що говорить Слово Господнє? Чи добре від того, що співають для нашої збудови, для укріплення нашої віри? Чи добре нам сьогодні, коли ми схиляємо коліна і голос свій тихенько, але підносимо до престолу Божого благодаті, Божої благодаті? Дорогі мої, якщо ми в присутності Господній, то я впевнений, що усім нам буде добре. Якщо тяготить гріх, немає миру і спокою, це недобре. Це тривога, це переживання. Але є вихід. Сьогодні Бог дарує чудову можливість. І ми будемо приходити до молитви, склонись перед лицем Господнім. І скажи біль свого серця. Так просто. Довірся в Його святі і всемогутні руки. І Бог почує. Бог вийде на зустріч. Бог дасть мир, спокій. І буде тобі добре. Дорогі мої брати і сестри, я коротенько нагадував цю подію, яку ми недавно згадували. Але я хотів би ще звернути увагу, що коли хмара заслонила і голос почувся із хмари, знаєте який? Це син мій улюблений, його слухайтесь. Це Небесний Отець звернувся до тих вибраних мужів, яких було три свідки цієї переміни, яка сталася перед ними. І Бог, Отець каже, його слухайте. Дорогі мої, а кого ми сьогодні слухаємо? Чи завжди ми слухаємо голос нашого люблячого Небесного Отця? Добре в наш час слухати мудрих людей. Добре слухати добрих порад. Але зверніть увагу, Небесний Отець не сказав, слухайте Петра, Івана чи Якова, чи навіть Марію, які сьогодні поклоняються, які згадують так багато свят. Але, дорогі мої, я дам добру пораду, яку свого часу дала Марія. Знаєте, що вона сказала? А вона свого часу сказала: зробіть усе те, що Він вам скаже. Оцю пораду я би радив усім нам виконати в час нашого життя. Не те, що скажуть люди, як я вже казав, що люди добре можуть сказати. Але те, що ми чуємо від людей, зрівнювати зі Словом Господнім. Зрівнювати з тим, що скаже Ісус Христос. Дорогі мої, якщо ми будемо так робити усе, зверніть увагу, тут немає виключень. О, це мені підходить, це мені подобається, ну це легко для мене, я це зроблю, а це вже ні. Це вже розходить з моїм розумом, з моїми планами, дорогі мої, нехай так не буде. Усе, що скаже Він. Тому, дорогі мої, нехай благословить усіх нас Господь виконувати те, що скаже нам Господь. І ми знаємо цю подію. Слуги виконали те, що сказав їм Христос. І було благословіння. Було поповнення цього великого недостатку. І я коротенько хотів би ще нагадати цю подію, про яку ми теж багато знаємо і чуємо. Це записана подія Євангелія від Святого Марка, дев'ятого розділу, двадцять четвертий текст, написано такі слова. Зараз батько хлоп'яти зі сльозми закричав і сказав: «Вірую, Господи, поможи недовірству моєму». Ми знаємо, вже зразу уявляємо собі цю подію, яка сталася того часу.
Учням добре на горі бачити велич, красоту, славу Божу, більше того, чути голос Небесного Отця, але там, внизу, у підніжжі цієї високої гори є проблеми, є нужда. І я би хотів би, дорогі мої брати і сестри, щоб ми не спішили судити батька, в якого була велика проблема. Тільки батьки, матері можуть пережити до деякої міри, поспівчувати цьому батьку, якщо ми пережили випробовування, які були в нашому житті, в нашій сім'ї, з нашими дітьми. Багато, набагато легше пережити, якщо тебе болить. Але якщо проблема в твоєї дитини, і дивитися кожний день, як її мучить дух, і прикладає всі зусилля для того, щоб знищити, і усвідомлює, що допомоги в людях нема. Хто може допомогти? Я думаю, що він не до одного лікаря того часу звертався. І хтось правильний діагноз поставив. І він був очевидцем цього. Це дуже тяжко пережити. Дуже тяжко пережити. Але, дорогі мої брати і сестри, як я казав, не спішімо судити батька. І знаєте чому? А тому що, читаючи цю подію, я беру для себе, що в нього віра була. Скажіть, коли він почув, що є така людина, яка помагає реально, чи пішов би він? Чи взяв би він свого сина і пішов він шукати, скільки часу він пройшов, Слово Господнє автори нам не говорить. Можливо, не один день, Але бажання було знайти Ісуса. Тоді не було телефонів, задзвонити до друзів, де він знаходиться, не було навігатора, як тепер водії мають, прекрасна можливість, завів, куди тобі треба їхати. І він тобі навіть говорить, де повернути, як швидкість зменшити. Він веде. Тоді такого не було. Можливо, він не раз запитувався, чи ви не знаєте, чи ви не бачили. Перешкода була подолана. Він знайшов це місце, де було велике скупчення людей, а Ісуса нема. Перший удар. Серце батька Ісуса нема. Та я такий шлях пройшов, зусиль стільки приклав, а Ісуса нема. Але Він не розчаровується. Він звертається до учнів. І знову я впевнений, що удар сатани, щоб посіяти невірство в серці батька. Учні не можуть. Книжники сперечаються, вже починають насміхатися. О, то ж ви, ви ж вчилися в найкращого учителя. Та ви бачили чудеса, та ви бачили знамена, а то що? А де ваша сила? І знову удар. Дорогі мої брати і сестри, але коли настав цей другий день, коли Ісус Христос зійшов з гори разом з учнями, батько направляється до Ісуса. Він довіряє свою потребу. Він розказує свою ситуацію, він не прикрашає її. Він все конкретно розказує. І каже, що змилуйся над нами. І він тоді висловив ось цю фразу, каже, вірую, Господи, поможи недовірству моєму. Дорогі мої, а тепер кожен подумаємо про себе.
Ми набагато більше знаємо і чуємо про Ісуса Христа, про Його дивні, чудні діла, які Він звершав і звершає в теперішній час. Слава Йому! Але чи завжди ми довіряємо? А це є велика різниця. Як я вже казав, віра без діл мертва. І сьогодні братом Юрією було також нагадано про віру. Віра спонукує нас до діл, щоб ми щось робили, щоб ми шукали Ісуса Христа, щоб ми довіряли Йому. Хоч так часто в нас цього довір'я немає. А це є велика різниця. Вірити добре. Апостол Яків говорить, що і демони вірять, але що? Тремтять. Дорогі мої брати і сестри, щоб без віри догодити Богу, що? Неможливо. Бо перше, чим приходити до Бога, ми повинні вірувати, ми повинні довіряти. Можна знати, можна вірити, а можна не довіряти. Нехай збереже нас Господь. Простий приклад, і будемо молитися. В багатоповерхових домах є ліфт. І хто живе, можливо, не раз користувалися ним. Хоч ми знаємо, для чого він призначений, для нас, людей, правда? Щоб облегчити нам піднімання на високі поверхи. Добра справа, правда? Ми можемо знати. Ми чули, що люди користуються ним кожний день. Ми можемо навіть не знати всіх тонкостей, як він там працює, як він зупиняється на потрібному поверсі. Але, дорогі мої брати і сестри, якщо нам треба скористатися ним, як я вже казав, можна знати, можна чути, що не один піднімався і опускався для облегшення. Але, дорогі мої, що нам треба?
Нам треба довіритись. Буває, що потрібно два рази нажати кнопочку. Ну, перший раз, коли його нема на потрібному поверсі, то потрібно викликати його. Він сам приїде, зупиниться. Тим більше ще й двері відкриються перед нами. І слідуючий крок, нам потрібно зайти в цю кабінку. Іншими словами, зробити що? Довіритись. Зайти і що? І другий раз натиснути на потрібний поверх. І все. І що стається? Якщо він справний, то він двері самі закриються, підніметься на, на бажаний поверх, ще й навіть відкриється перед нами. Будь ласка, виходьте. Тому, дорогі мої брати і сестри, нехай цей приклад, такий простий, такий зрозумілий, допоможе нам, мені і вам, вірити і довіряти наші потреби в руки Господні. І якщо це буде в нашому земному житті, Боже благословення буде над нами. Тому нехай Бог благословить нас завжди слухати голос Божий, знати Його голос. Пам'ятаєте, Христос сказав: вівці мої знають голос мій, і що? За іншим не йдуть. А є той інший голос, який ранить сумнів, який ранить недовір'я, щоб ми не приходили до престолу Божого і не одержували те, що нам потрібно тут, на цій землі. Ми будемо молитися. Нехай Господь благословить нас завжди довіряти нашому Господу. А йому хвала, слава, честь і поклін. Амінь. Будемо молитися.